Чим ближче до початку навчального року, тим жорсткішим стає контроль з боку міської влади за дотриманням суб'єктами бізнесу законодавства у сфері продажу тютюново-алкогольної продукції. В магазинах та кіосках, особливо розташованих поблизу закладів освіти, регулярно проходять рейди по виявленню фактів продажу спиртного та цигарок неповнолітнім. Розвиток теми у наступному сюжеті.
Якщо Всесвітня організація охорони здоров'я не помиляється, то українські діти перші у світі з вживання алкоголю та тютюну. 40% наших школярів мають певний стаж пияцтва. До 8 класу кожен другий вже курець. Знайомі з цигарками навіть молодші школярі та дошкільнята. Таких 8% від загальної кількості. Щоб змінити стан речей, по всій країні йде боротьба із продажем алкоголю і тютюну неповнолітнім. У Кривому Розі цю відповідальність взяли на себе районні ради. При Жовтневій райраді створено робочу групу, яка щотижня інспектує пункти продажу небезпечної продукції. Крім фахівців з відділу освіти та розвитку підприємництва, до неї входять співробітники кримінальної міліції у справах дітей. Під час рейдів особливу увагу звертають на ті магазини, поблизу яких розташовані заклади освіти.
За 7 місяців 2011 року проведено 31 рейдовий захід. В ході проведення рейдів встановлено 6 фактів продажу неповнолітнім пива, про що були складені адміністративні протоколи за статтею 156 часть 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Учасники робочої групи мають відпрацьовану методику виявлення фактів продажу забороненої продукції неповнолітнім. Контролювати продавців допомагають їм і самі підприємці.
Видеокамеры стоят в магазине, если кто-то кому-то что-то продает, значит, будут наказаны. И продавцы будут наказаны, ну и, естественно, будет видно, кто покупает. Продавец будет уволен.
Крім внутрішніх корпоративних заходів, на порушників чекає і адміністративна відповідальність.
Если этот факт будет зафиксирован, то это уже больно. Это уже соответствующие штрафы, значит, от 500 до 1700 гривен.
До речі, таким чином до бюджету Жовтневого району з початку року надійшло понад 3 тисячі гривень. Втім, самої боротьби з продавцями тютюново-горілчаної продукції неповнолітнім недостатньо. Головне – таким чином виховувати дітей, щоб вони розуміли, стан алкогольного сп'яніння – не найбільше досягнення у житті.
В школах Жовтневого району ми проводимо як традиційні заходи по боротьбі з пияцтвом та вживанням тютюну. Це лекції, зустрічі з спеціалістами, наркологом, з центром СНІДу, так і більш активні заходи, які сприяють більш активному виробленню життєвої позиції щодо здорового способу життя. Це рольові ігри, ситуаційні завдання та тренінги.
Свій внесок у справу порятунку підростаючого покоління від пастки залежності може зробити і кожен із нас. Наприклад, помітивши продаж алкоголю неповнолітнім, повідомити про це за телефоном гарячих ліній, що діють при виконкомах райрад. У Жовтневому районі це 440 32 37.